Ось до вашої уваги паспорт. Україна, місто Чернігів, фабрика музичних інструментів. Написано Кобза. Раніше вони випускали чернігівські гітари імені Постишева. Потім почали випускати у 2006 році гітари Кобза, які називалися. І відповідно ця музична фабрика в Чернігові збанкрутувала і закрилася. Конкурентами цієї фабрики була фабрика Трембіта у Львові. Ось також паспорт до їхньої гітари. Значить, випущена ця гітара була в 2005 році. Трембіта. І, відповідно, Трембіта, ця фабрика ще досі існує, тому що вони перемогли конкурента в Україні Чернігівську фабрику, і, відповідно, вони і зараз роблять гітари і продають, виготовляють у Львові. Ще такий цінний експонат попав в руки. Це інструкція до ленінградської гітари, фабрика народних музикальних інструментів імені Луначарського. От диплом. Диплом второй степени написано. Диплом второй степени. Тут ця от інструкція, ця гітара випускалася в 60-х-70-х роках. Це була семиструнка. І от вже сучасні гітари, оце от інструкція до гітари Yamaha. От Yamaha Acoustic Guitar Manual. Да. От така от до гітар Yamaha, до класичних, акустичних, такі от інструкції дає. От ми з вами розглянули українські варіанти інструкції, стара російська Луначарського, Ленінградського в простонароді, і Yamaha, яка сьогодні в Україні продається, виготовляється в Китаї.